Біблія, книга числа, глава 12. І нарекали Маріям та на Майсея за жінку Кушетянку, що взяв, бо він узяв жінку-кушетянку. І казали вони: чи тільки з Майсеєм Господь говорив, чи ж не говорив він також із нами, і почув це Господь. А той муж Мойсей був найлагідніший за всяку людину, ще на поверхні землі. І нагло сказав Господь до Мойсеї, до Аарона, а до Маріям. Та до Маріям вийдіть. Ви троє, до скині заповіту. І вони троє вийшли. І зійшов Господь у стовпі хмари і став при вході скині та й покликав Аарона і Мар'ям. І вийшли обоє вони, і сказав він послухайте ж ви, моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я Господь дамся пізнати в видінні йому, у сні говорити з ним буду. Не так, рад мій Моїсей, у всім домі моїм він довірений. Говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками, і образ Господа він Оглядай, і чому не боялися ви нарікати на Мойсея мого раба? І запалав гнів Господній на них, і він пішов. А Хмара відступила з Нацкині, а ось Мар'ям прокажена, збілівши як сніг, і обернувся Аарон до Мар'ям. Аж ось вона прокажена. І сказав Аарон до Мойсея: будь ласкав, мій пане! Не поклади ж на нас гріха, що були ми нерозумні, та щоб прогрішились. Нехай же не буде вона, як та мертва дитина, що як виходить з утроби матері своєї, то зіттіла половина тіла її. І Майсей кликав до Господа, говорячи, Боже, вилікуй же її. І сказав Господь до Майсея, а коли б її батько справді плюнув на обличчя її, чи не буде вона сім день засоромлена? Вона буде замкнена сім день поза табором, а потім повернеться, і була замкнена Маріам поза табором сім день, а народ не рушив аж до повернення Марьям, а потім рушив народ із гацероту і таборував у пустині Паран.